Насамперед, мабуть, найбільший стереотип, що це касається людей, які ведуть якусь небезпечну поведінку. Це якісь групи ризику. Ну, наприклад, споживачі ін'єкційних наркотиків, чи люди, які надають сексуальні послуги, чи чоловіки, у яких є секс з чоловіками. Ну, на, мені кажеться, що це такий найбільший міф, який сьогодні укріпився у багатьох людей в голові. Так, дуже багато людей е, нікому не кажуть про свій ВІЛ-статус, навіть лікарям. Е, Багато, не багато, а деяка кількість людей, вони навіть не звертаються, не отримують медичну допомогу, е, навіть в центрах СНІДу, боячись, що до них буде якесь негативне ставлення. У людей, у людей ВІЛ-інфікованих ще є дуже висока внутрішня самостигматизація. Рано чи пізно імунітет буде знижатися, і на фоні слабкого імунітету можуть проснутися дуже різні хвороби, може приєднатися і туберкульоз, і дуже багато опортуністичних інфекцій. І на той момент вже не дадуть відразу лікування, а будуть лікувати ті опортунисти чи коінфекцію туберкульоз і паралельно назначати антиретровірусну терапію. Я би запропонувала кожній людині, яка боїться звернутися до лікарів чи до медичної допомоги, звернутися до нас чи в іншу неурядову організацію, де ми надамо фахівця-консультанта, який проконсультує, якщо потрібно, візьме за руку та буде супроводити стільки і знаходитись рядом стільки, скільки буде потрібно. Сьогодні на сам виходу немає. Якщо людина ВІЛ-інфікована, їй треба отримувати антиретровірусну терапію. Тоді людина нічим не буде відрізнятися від іншої людини. І навіть якщо правильно буде приймати антиретровірусні препарати, не може інфікувати іншу людину.